Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і так, нарешті ми дочекалися нову дошку долі. І сьогодні ми з вами поговоримо про цих героїв, кого потрібно брати в першу чергу, а кого краще не брати, тому що це вже не потріб. І, звісно, я виділю топ-3, але це буде в кінці. Тому давайте розпочинати. Let's go! Так. Розминка. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Зараз буде спекотно. Отже, друзі, бачимо оновлену дошку, яка оновилася нещодавно, 3 дні назад. Так, хотілося б, звісно, записати відео тоді, але в мене не було часу, тому будемо говорити про цих героїв саме сьогодні. Ця дошка буде дійсна 180 днів, це дуже-дуже багато, і навіть якщо ти не дуже активний, не донатиш, то в принципі за цю кількість днів можна назбирати 200 десь призивів, ну і забрати двох потрібних героїв з цієї дошки. Як завжди, на мою думку, є тут гарні варіанти, є такі собі, є, звісно, хайпові, яких треба брати, про це я скажу трошки пізніше. Ну і давайте почнемо. Будемо розглядати героїв по стихії, і почнемо ми зі стихії вогню. Як бачимо, тут виділено 4 героя. Це Октрос, Скаргримар, ГМчик 2023 року, Кардинал Ришельє із сім'ї мушкетерів, ну і, звісно, маги, куди ж без них, це Надія. Кого ж можна взяти з цих героїв? Чесно кажучи, якщо ви, наприклад, середнячок, я не кажу про топи, тому що топи тут візьмуть майже півдошки, тому що вони донатять і тому подібного, тому ми не будемо розглядати цю дошку з цього розряду. Будемо розглядати як звичайний гравець, середній або нижче середнього. Отже, що можна тут взяти? Скаргримар. Ну, такий собі, чесно, герой, коли він виходив у 2023 році, так був непоганий. Triple шотер, плюс до всього він зрізає ману. Непоганий герой, якого можна розглянути, можна взяти, але ж. Що можу сказати? Зараз 2025 рік, і стати героїв дуже-дуже змінилися. І, як ви бачите, даний герой на альфа-зламі, ну, має такі безпосередні стати. Щоб ви розуміли, зараз нові четвірки на альфа-зламі будуть мати плюс-мінус такі стати, а то і краще. Тому героя я б цього б не розглядав би. Так, типу, непоганий для середнячка, але, ну, типу, тут є кращі варіанти. Непоганий варіант це буде кардинал Ришельє, по-перше, масовик, по-друге, нормально шкоду наносить і ставить паразитів. Тобто проти лікарів, або якщо, я ж кажу, ви там середній початковий рівень, і ви все-таки назбирали, і вам потрібен червоний якийсь герой-ударник, то кардинал, типу, непоганий варіант. Плюс до всього не забуваємо про його сім'ю і пасивку. Вона реально у мушкетерів дуже-дуже потужна і в деяких випадках дуже сильно виручає. Ну, тому що він там ставить захист, приймає шкоду на себе і тому подібного. Коротше, ось такий перс непоганий, можна його розглядати.
Надія. Теж, типу, непоганий герой, але ось тут, от мені що не подобається, тому що фіни обманюють вас, розумієте? Стати будуть не такі. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете обрати героя, дивитесь, типу, по статам, треба мати на увазі, що герой буде у вас без костюма. І там стати, повірте мені, будуть набагато гірше, ніж те, що ми бачимо. Тому що тут герой показаний з бонусом костюма, а ви будете брати без цих бонусів. Тому стати тут будуть безпосередні, ну десь там 1000 атаки, там 900 броні, там 1900 хп. І це все буде на альфа-зламі, тому це теж треба враховувати. Що можна сказати, типу непоганий герой, якщо, наприклад, вам потрібні герої, які можуть відроджувати, то цього героя можна буде розглянути. Звісно, для його живучості потрібно буде ломати його, тому це теж треба враховувати. З червоних героїв ось два герої, яких би я виділив би і на яких можна звернути свою увагу. Також тут є Октрас, але, на жаль, в нинішній час він вже не актуальний. Стати слабенькі і, знову ж таки, тут він показаний з костюмом, а ви будете обирати героя без костюма. Не, свого часу Октрас був дуже потужний, його зустрічали на центрах, навіть топові альянси його ставили і ловили, але це було дуже-дуже давно, і зараз цей герой не буде наносити ту шкоду, яку потрібно. Чисто для фана можливо, але я б не качав би, тому що ресурси, альфа-ефірки і тому подібне, ну є дуже багато героїв, які вони більш потрібні, ніж цьому герою, тому його б я точно би не розглядав би. По стихії вогню закінчили і переходимо до стихії природи. Тут також є, типу, непогані герої, але дуже багато але. Почнемо. Лугайт. Безпосередній герой. Точно б його не брав би ні при якому разі, тому що він дуже-дуже слабенький. Ну, блін, я розумію, що, типу, свого часу був непоганий саппорт, але його ера закінчилась, тому навіть я б його не качав би. Тому що він повільний, і стати там будуть, ну, дуже-дуже слабенькі. Цинисія. Класний ГМчик 2023 року, але також її ера закінчилась. Шкода слабенька. Так, типу, зрізає відхил супернику, але зараз в захистах зустрічається там дуже багато мультів, всяких там інших героїв, у яких є захист від зрізу і тому подібного. Ну, коротше, не знаю. Типу, непоганий герой, але ж треба враховувати, що це не самий потужний герой, якого можна взяти з цієї дошки. А ви ж явно захочете взяти саме найкраще, а не аби що. Атос. Ну, дуже швидкий герой. Що можу сказати? 470% і плюс бафає себе.
Ай, не знаю, не знаю. Типу, дуже швидкий набір мани, звісно, підкуплює, пасивки, сім'я, все good, але ж... Кого буде вбивати цей герой? Нікого. Сам по собі герой нічого не може зробити. Так, дуже швидка мана — це прикольно, але ж дуже багато але. Я б не качав би особисто. А ви, звісно, свою думку можете написати в коментах. Телоній. Блін, ну що сказати про цього героя? Начебто веселий варіант, якщо у вас є там всякі травищики і тому подібно, то, в принципі, з першим зарядом можна робити дива. Але ж. Так, герой буде заряджатися за скільки? За 5 камінчиків, але... <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Чи треба його качати, чи ні. Якщо у вас є круті травищики і тому подібне, звісно, я розглянув би даного героя, тому що він би підсилив абсолютно любого. 50% бафа на це все діло, 3 ходи, і, розумієте, можна робити грязь. Можна робити повну грязь, тому от даного героя, якщо ви там дуже сильно хочете підсилити своїх травильщиків, я би розглянув. Дуже прикольний, дуже прикольна в нього ульта, і треба розуміти, що він буде заряджатися за 5 камінчиків на перший заряд. Другий заряд — це, звісно, друга історія. Ну, таке діло. Мені не подобається в другій ульті те, що він лікує не всіх, а тільки трьох героїв. І це дуже величезний мінус, тому його прокачка під питанням. Ну і переходимо до стихії льоду. Ну, що тут сказати? Самий класний варіант, і який би я порадив би взяти, це, звісно, Каміла. Мінусів ніяких, одні плюси. Єдиний мінус, який би я виділив би це все, це стати. Ну просто подивіться, 1247 атаки, 1149 броні і 2126 здоров'я. І це все на альфа-зламі. Без альфа-злама ти дивишся на цього героя і думаєш, блін, come on, він буде падати з двох тичок або з одної ульти сучасних героїв. Так воно і є, так воно і є. Але в будь-якому випадку герой класний, але щоб його потенціал розкрити на максимум, його потрібно буде ламати в будь-якому випадку. Для того, щоб він міг би стояти, підтримувати вашу команду, ну і так далі. Герой непоганий, рекомендую. Ну і залишається три герої. Ну що можу сказати? Аракс в мене є на альфа-зламі. Ой, брешу. На першому зламі в мене є, використовую тільки на дуже швидких режимах. Дуже хотів свого часу такого плану героя, тому що я зустрічав свого часу Хуфу, який виносив все, що шевелилось, але зараз їхня ера закінчилась. Те саме з Ареаксом. Дуже-дуже слабенькі стати, навіть на альфа-зламі. Ну, на альфа-зламі більш-менш, але чи будете ви його ламати? Ось у чому питання. Якщо б герой бив би 410% 100% всіх, а не ціпкою, це було б інше питання. А так, Можна прокачати, типу непоганий, але я б не брав би його. Ізгіра. Тут геть немає чого казати, не бачу потенціалу героя ніякого, тому і прокачувати їх, балакати про нього, звісно, не будемо. І залишається Портос. Ну що, повільний набір мани, шкода, типу not bad. Плюс підсилює щити стихії льоду. Так, типу непоганий варіант, але ж повільний набір мани. Розумієте, так, про що я? Це теж треба враховувати. І переходимо до стихії світла. Тут теж є герої, на яких можна звернути увагу, і, звісно, тут є топчик, якого потрібно брати в першу чергу. Ну і я думаю, всі ви знаєте, про кого я говорю, це Вайшалі. Найкращий герой з цієї дошки, на якого я б звернув би увагу і брав би в першу чергу. Оце класний герой, якого потрібно забрати і якого ви будете використовувати скрізь, ну знову ж таки, треба буде ламати героя, тому що, щоб мати нормальні стати, більш-менш, тому що, як ви бачите, без альфа-зламу, ну, герой безпосередньо виходить і він буде відлітати від одної-двох ульт суперника. А це нам не потрібно. В будь-якому випадку, якщо ви граєте в альянсі, ну, середнього рівня плюс, то самі розумієте, скільки потрібно буде ресурсів вкинути в даного героя. Ну, в будь-якому випадку, це найкращий варіант на цій дошці, якого потрібно взяти в першу чергу. І я не шуткую. Ну і залишається в нас три варіанти. Це Зікена. Свого часу прикольний герой був, ну зараз би я його теж не брав би, тому що, розумієте, ударники, їхня ера закінчується кожні півроку. Тобто через кожні півроку виходять все сильніші і сильніші герої і з кращими статами, тому, наприклад, ті самі Зікена, вони відходять на задній план, тому що з'являються набагато кращі варіанти. Чи брати його за призив, якщо ви накопите 100 призивів, чи взяти його, якщо вам дуже сильно потрібна ударка? Ну, я б розглянув би, але ж треба враховувати, що стати будуть набагато слабші, ніж те, що ми бачимо на альфа-зламі. Там буде десь 1200-1300 атаки, броні десь 1000 і здоров'я буде десь в районі 2000. Це треба теж враховувати. Прикольний герой, прикольний. Я би взяв би його, звісно, би і погрався, але ж я розумію, що я не зможу просто назбирати стільки призивів, щоб забрати стільки потрібних героїв. Прикольний варіант, але, ну, є краще, є краще. Ітар. Моя думка завжди була про цього гемчика безпосередньо, ну тому що герой не б'є, а тільки краде ману і краде підсилення і тому подібно. Так, його типу свого часу качали і брали, щоб красти таунт у суперника і тому подібне, і за рахунок цього перемагати суперника. Але, ну, типу, герой не б'є, хоч і дуже швидкий набір мани, типу, заряджається за 6 камінчиків з певним загоном, але, ну, Моя думка як була, так і залишається. Це один із найгірших гемів за 2023 рік. Так, я розумію, зараз хейтери не біжать, мені будуть розказувати, що я нічого не розумію в цій грі і тому подібне, бла-бла-бла та поля і так далі. Блін, come on, народ! Серйозно, якщо ви були б середнім гравцем, ви взяли би і тарби прокачали би. Не смішіть мене. Не смішіть мене. Все, на цьому я навіть не буду спорити. І залишається в нас Констанція. Що можна сказати, в мене є типу герой, типу як вона, це Бастет. Блін, ну ворота, звісно, прикольно, але таке відчуття, що коли ти береш їх в атаку, блін, твої герої просто не уворачуються. Тебе просто виносить все підряд, все підряд. Тому, не знаю, під великим питанням, герой свого часу був прикольний, але, ну, наприклад, ви знаєте, в мене є Бастет, яку я використовую на всіх режимах війн. Ну, щось таке. Деколи рятує, але в основному ні. Шанс у ворота дуже-дуже маленький, і, як підказує практика, в захисті ще більш-менш герої будуть там увертатися і тому подібне. Ну, в атаці це зовсім інша історія. Таке враження, що ці вороти просто відключають. Просто відключають. Тому майте це на увазі. Ну і переходимо до останньої стихії, це стихія темряви. Блін, реально вже запарився, блін, стільки героїв, голова вже болить. Ну нічого, нічого, зараз ми її доб'ємо. Стихія темряви. Кснольфолд. Прикольний варіант. Можна взяти, прокачати, потім докупити костюм і пришвидшувати ваших героїв, але я б його взяв би, але це не перший пріоритет. Я б його взяв би десь третім або четвертим розглядав би. Прикольний герой, в нього є певна місія, і він її може виконувати, але ж треба розуміти, з ким ти його будеш грати, під що, кого він буде пришвидшувати і тому подібне. А не просто взяв, тому що хтось це порадив. Потім прокачав і не знає, що з ним робити, куди його впихнути, в яку команду атаки. Ось так. Раніше його брали для того, щоб пришвидшувати таунт. Таунт. Як тебе там звати? Людвіг. О! Старий дядько вже, пам'ять не та. Коротше, раніше його брали до пари з Людвігом для того, щоб його пришвидшувати, і він раніше тоді ультує і тому подібне, бла-бла-бла, розганяє команду, ну я розумію. Я думаю, що всі знають, що таке таунт, як ним грати і яка його місія. Людвіга, я думаю, всі його забрали свого часу, тому що це найкращий таунт в своєму роді у грі. Так, звісно, стати в нього не такі вже потужні, як були, але він ще грабельний і я дуже-дуже часто зустрічаю. Тому, якщо, наприклад, ви хочете в атаці його краще обігрувати, пришвидшити і тому подібне, і не знаєте, як це зробити, ось ваш варіант. Тому можна обирати. Але розумійте, що стати будуть безпосередні.
Утраган. Божечки. Коротше, не слухайте мене, реально не слухайте мене, але я візьму в першу чергу цього героя, а Вайшалі другою заберу. Чому саме Утраган? Come on, guys, якщо ви мене дуже давно дивитесь, ви знаєте, що в мене був твінк, на якому був даний перс на альфа-зламі. І він творив просто щось нереальне. Це герой, який може в соло виносити команду захисти. При певних, звісно, умовах. Він дуже-дуже боїться мультиків, тому що їхня пасивка не дає повісити яди. Боїться там всяких гаторок, яка може полікувати і поставити стяги, і він знову ж таки нічого не зможе. Але якщо ми зустрічаємо команду захиста, де немає дуже потужних лікарів і всяких там мультиків, повірте, він може розірвати їх в соло. Для цього потрібно, звісно, його буде прокачати, дати альфа-злам, ну і, звісно, взяти під нього п'ятизірковий загін і прокачати також, щоб він був потужний, міг витримувати, і повірте мені, він дуже-дуже крутезний і прикольний. Звісно, я його заберу, прокачаю і покажу майстер-клас. Але ви цього не робіть, тому що ви потім на мене будете плюватися і скажете: ось Кирюха сказав, бери Утрагана, тому що він топ. Повірте мені, для хай-левелів, звісно, це гівно, але для середніх і початківців це просто бог нападу. В захисті, звісно, він так собі безпосередньо в їх, але в атаці творить дива. Повірте мені, і ви це побачите. Ну і залишається два героя, це Араміс. Теж дуже крутезний варіант для того, щоб його взяти. Дуже багато з вас, ну в основному його топи точно будуть забирати, тому що за рахунок того, що він ставить захисні стяги. І, наприклад, проти Бернадет цей герой дуже потрібний. Якщо він ультанув раніше, поставили стяги, і Бернадет що? Правильно, чупа-чупс, і ви можете перемагати. Коротше, прикольний герой, і, звісно, його будуть брати не за його атаку і за те, що він там трошки лікує, а саме за те, що він ставить оці ось стяги захисні, які неможливо зняти. Це сама головна його фішка. Все інше, звісно, теж непогано, але для того, щоб він виживав і тому подібне, розумієте, треба буде альфа ламати. Без альфа зламу, ну, це просто... Цей герой буде відлітати. Тому тут теж треба розуміти, що придеться в нього грохати ресурси. Ну і він буде грати проти певних героїв. Коротше, можна взяти. Ну і останній герой стихії темряви — це в нас Бекі.
Ну, чесно скажучи, я би взяв її для фану. Прикольна в неї там ульта на другому заряді, тобто її можна обігрувати, та й перший варіант теж непоганий, але треба розуміти, як грати саме цього героя, куди його брати, проти кого. Ну, коротше, треба, щоб в тебе були прямі руки і ти розумів, що з цим героєм робити. Звісно б я її не розглядав би в першу чергу, але, ну, типу, для фана чому б ні. Прикольний? Прикольний. Отже, друзі, підведемо підсумки. Кого ж треба взяти в першу чергу і хто топ-3 на мою суб'єктивну точку зору? Перша — це Вайшалі, друга — це Каміла, ну і третя, звісно, хто б там що не казав, це Араміс. Це самі найкращі герої, яких потрібно взяти в першу чергу. Що можна сказати? Лікарі, вони завжди будуть актуальні. Ударка, любий герой ударний, якого ви зловите, навіть із нових, через півроку він втрачає свою актуальність і вже не наносить ту шкоду, тому що нові загони, нові там якісь альфа-злами виходять. Та герої виходять з новими статами через півроку, то, блін, якщо зрівняти два ударника, однакових з одною ульту, ну стати там просто різниця буде колосальна і вороні теж. А ось лікарі, вони завжди будуть актуальні і живуть, ну, дуже-дуже великий період. Тобто, якщо ти взяв лікаря, прокачав його, ти можеш грати, ну, не знаю, поки він тобі не надоїсть. А ударник, ну, на жаль. Стати впали, він уже не наносить ту шкоду і не може виносити. Ось тобі і різниця. Тому думайте перед тим, як когось обрати. Ну і звісно, хотілося б почути вашу думку в коментах. А на цьому дякую, що додивилися відео до кінця. Звісно, не забудь поставити лайк, підписатися на канал, якщо ти цього не зробив. Ну і побачимось у next відео. Всім пока!